У Центральному районі також підтримали ініціативу з весняною толокою. Зі свого боку її організували працівники районної адміністрації. Обрали територію поблизу історичної пам'ятки «Дикий сад», яка потребувала прибирання після зими. Чому толока стала не лише корисною справою, а й прикладом для містян, дивіться в сюжеті Яни Цині.
Миколаїв – історична частина міста. Поруч дикий сад. Сьогодні тут не просто весняний день. Сьогодні тут екологічне свято. Адміністрація Центрального району влаштувала толоку. Мета не просто навести лад, а й показати приклад містянам дбайливого ставлення до рідного міста. Згідно з розпорядженням міського голови, усі районні адміністрації Миколаєва проводять весняні толоки. Центральний район не є винятком.
Організували і проводимо толоку на виконання доручення міського голови щодо святкування Великодня. Місто має якби провести толоку з метою того, щоб охопити, скажімо так, ті ділянки, які там лишилися, скажімо так, поза увагою впродовж прибирання після зими. Тому адміністрація таку ділянку для себе визначила, і от сьогодні ми її власними, як то кажуть, руками і прибираємо.
Близько 25 учасників об'єднали свої сили, щоб ефективно прибрати територію та показати приклад свідомого ставлення до довкілля, додає Олександр Береза.
Сьогодні долучений в основному це колектив адміністрації Центрального району і ще також з центру зайнятості. Це є таким, скажімо, елементом, по-перше, єднання, труд, спільна праця, вона об'єднує людей. А по-друге, це те, що, скажімо так, для підняття морального духу і ще раз показати, що не дивлячись на війну, на обстріли, які відбуваються, ми все ж таки не полишаємо наших буденних справ і хочемо, щоб наше місто виглядало чистим і доглянутим.
Участь у таких заходах для багатьох не лише обов'язок, а й бажання зробити місто кращим. Однією з тих, хто долучився до прибирання, стала Олена Андреєва, головна спеціалістка служби у справах дітей Центрального району Миколаєва.
Сьогодні ми прийшли зранку, тут було дуже брудно, все засмічено з листями, палки, дуже багато сміття. Ми вже поприбирали всі листя, всі ветки. І наразі вже дуже багато територій, вона вже чиста. Ми завжди раді долучатись до таких зборів. Ми за чисту природу, за гарний вигляд нашого міста.
Місцева жителька Людмила переконана, що ця толока є дуже актуальною, адже обране місце для прибирання користується популярністю серед багатьох миколаївців.
Дуже добре, що так там прибирають, там Уголок отдыха. Там і діти, і молодь, і пенсіонери. А ми, пенсіонери цього будинку, усі там з вечора. Усі, буквально. Ідемо туди, там ріка, там Інгул, там дикий сад, і ми там відпочиваємо.
Толока стала ще одним кроком до чистоти й порядку в місті. Однак важливо, аби ініціативність не обмежувалася лише організованими акціями, наголошує Олександр Береза.
Користуючись нагодою, я хотів би, звісно, звернутися до мешканців міста для того, щоб вони там не чекали закликів, а самостійно прибирали території хоча б навколо власних будинків.
Толока – це не лише про прибирання, а й про спільну відповідальність за місто, у якому ми живемо. Навіть маленький вклад кожного може зробити Миколаїв чистішим. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».